Ну, ось отут під цією скелею була одна з криївок, допоміжна криївка, судячи з усього. А от на цьому місці, судячи зі слів місцевих мешканців, це була основна криївка. Тут зараз просто така видно яма глибока. Ну.
Письменник Олег Криштопа показує свою нову книжку «Радіо Афродіта». Видання розповідає неймовірну історію, яка нині видається просто фантастичною. У розпал Другої світової в радіопросторі Європи півтора року лунала українська радіостанція. В етері розповідала про боротьбу на окупованих територіях. Підпільна радіостанція УПА транслювала просто з Карпат різними мовами і долинала аж до Західної Європи. У документальному романі 15 років дослідження автора.
Це дуже довгий процес, тобто я шукав документи, збирав, я їздив в Бельгію, зустрічався з внучками диктора радіо Альберта Газенбрукса. Книжка про радіо УПА. Це, крім того, книжка про війну у той час і в наш час. Тобто тут дві сюжетні лінії. Я ніби розповідаю про те, як я шукаю матеріали про радіо, як ми переживаємо цю війну. Відповідно, такий другий пласт – це події 40-х, 50-х років.
Презентація книжки стала частиною фестивалю, який зібрав понад півсотні видавництв і тисячі книжок. Від сучасної прози до дитячих історій. Це перший бестселер-фест. Масштабний захід об'єднав найпопулярніших українських письменників та їхніх читачів.
Український книжковий ринок демонструє таку дуже витривалість, живучість в такі складні часи. І знову ж таки, це завдяки українцям, які вибирають книжки і продовжують читати. За цей час, відколи триває повномасштабне вторгнення, з'явилося чимало українських нових видавництв. Відкрилися нові книжкові простори, книгарні, книгарні, кав'ярні. І це насправді дуже тішить нас.
Друге дихання, кажуть автори, українська література здобула після 2014-го, коли з полиць почали зникати російські книжки. І головне, щоб вони не повернулися після війни.
Я бачу, як нарешті у районних центрах відкриваються книгарні. Мене дуже тішить, що майже щомісяця у нас дебютують нові автори та авторки, причому у тих жанрах, які раніше наші видавництва не ризикували видавати, а зараз вони за це беруться, бо у нас нарешті зріс попит на самих себе. Читачі нарешті почали цікавитися собою.
Познайомитися з улюбленими авторами завітали сотні читачів. Переконані, такі події – це потужний сигнал світу про незламність української культури.
Це, напевно, для людей, які читають, дуже є таким позитивним такі заходи. Це таке, знаєте, як така їжа <laughs> для митця. Та? Тобто це віддушина, і ти тут зустрічаєш людей, які оцінюють те, що ти читаєш.
Це про розвиток, це про те, що ми рухаємося вперед, що ми розвиваємося, що ми не стоїмо на місці, що попри те, що відбувається навколо, ми Ми існуємо. Ми живемо. Ми живемо.
У програмі 70 літературних подій, зустрічі з авторами та концерти відомих виконавців. Частину зібраних на фестивалі коштів організатори передадуть на потреби сил оборони. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал.